Куртки сорт Крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Такий пуховик жіночий, новесенький з етикеткою. Розмір М. Ну, виглядає він десь на L орієнтовно. Чоловіча фірмова курточка. Розмір М. От друга чоловіча зимова куртка фірмова. Розмір М. Жіноча куртка. Розмір п'ятдесят шість. Чоловіча легенька осіння куртка. Розмір S. Ну, виглядає вона більша, десь на М-ку, L. Легенька жіноча куртка, по боках стягується. Розмір М. Чоловіча термокуртка. Розмір S. Жіноча курточка. Розмір S. Жіноча безрукавка тепленька. Напереді таким іде баранчиком. Розмір L. Легенька жіноча куртка. Розмір сорок два. Жіноча безрукавка. Розмір п'ятдесят чотири. Чоловіча зимова куртка. Не промокаюча, розмір L. Жіноча подовгувата куртка. Розмір два ікс ель. І остання жіноча безрукавка, розмір М. Нагадую, що це були куртки сорт Крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень.